The terrorist state! Russian Federation Terrorist State! Я їм всім показую, що з вами. дивіться, я роздівся! Я всім показую, що вони бачили! Дивіться, знову ці. Йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до них підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат. Я Показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать. Завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. І їм покажу. Russia is state! Russian Federation Terror State! Я їм всім показую, що я з Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі. Я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай, хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна-терорист, хай знають.